Відповідь на питання: не має право непридатний до військової служби на перетин кордону. І так, відповідно до чинного законодавства, якщо чоловік визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, тоді він має право на перетин державного кордону під час дії воєнного стану. І так, розберемо на конкретному практичному прикладі, де непридатному до військової служби було відмовлено у перетині кордону прикордонниками. І так, для перетину державного кордону за цією підставою необхідна наявність військово-облікових документів щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Це військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка ВЛК військово-лікарської комісії, де зазначено, що чоловік визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. І так, щодо практичного прикладу. Тимчасове посвідчення було зазначено, що визнано непридатний до військової служби та стаття з прикладу 61б. На зворотньому боці була відмітка «не підлягає призову на військову службу». Теж зазначена стаття, але не зазначено, що виключено з військового обліку. Наступний документ – це довідка військово-лікарської комісії, де теж було зазначено, що визнано непридатним до військової служби, але без виключення з військового обліку. Зазначена стаття 61б і зазначено помірні порушення функцій. Це щодо розкладу хвороб. Якщо було зазначено зі значними порушеннями функціями, тоді б стаття була би А, та була б примітка, що виключено з військового обліку. І це підстава для перетину державного кордону України під час дії воєнного стану. Але у зазначеному випадку була відмова прикордонників у зв'язку із тим, що не було знято з військового обліку. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо є питання, прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, зробіть репост для отримання правової допомоги адвоката. Пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.